А справді, у нас є на що подивитися і є про що розказати. Цього тижня, скажімо, наша Країна Он-лайн досліджує найцікавіші місця Черкас. Про те, чого ми ще не знали про це прекрасне місто, вже зараз дивіться.
Вітаю, друзі, доброго ранку, це «Країна Он-лайн». Ось ми вже й в Черкасах. Зараз буквально при в'їзді в це місто ми потрапили на цікаве дійство. Тут проходить фестиваль дерев'яних скульптур «Древляндія». Скульптори з різних регіонів України кілька днів тут працюють над тим, аби прикрасити вулиці міста. Все це дійство проходить під патронатом Валентини Жуковської, вона почесний президент ПАТ «Азот». Взагалі, це підприємство останнім часом особливо великого значення надає розвитку соціальної інфраструктури міста Черкаси. Тут ми навіть натрапили на дуже багато показового відео в цьому сенсі. Створюються дитячі майданчики, спортивні майданчики. Власне, цю підбірочку ви можете побачити тим часом, поки я підійду до скульпторів, які працюють тут у парку під старіччя жовтня. Тут, на фестивалі Деревляндії, ми можемо побачити вже майже готові скульптури, які насправді будуть одночасно дитячими атракціонами. Ось така мураха дуже гарна, вона буде насправді гойдалкою. Є тут і багато інших скульптур, на них варто подивитися. Все це чудо після закінчення фестивалю переїде до парку «Надія». Він знаходиться неподалік від обласної лікарні. До речі, ми туди теж завітаємо, це особливе місце. Річ у тому, що місцеві жителі постійно просили місцеву владу про створення такого парку. Зрештою, це їм вдалося зробити за допомогою великого підприємства ПАТ «Азот». Тут група скульпторів з Черкас працює над майбутньою гойдалкою. Вона буде дуже масивна, але дуже гарна. Називається вона «Повітряний дракон». Там хлопці зараз створюють для неї дуже гарні такі стовпчики. Ну, а це сам, власне, дракон. Я думаю, що дітлашні черкаській він дуже сподобається.
Андрій Никифоров, скульптор з Сум, працює тут над гойдалкою «Пташиний політ». Ми вже бачимо приблизно, що це отака от буде пташка, яка слугуватиме підставкою. Її різьблені крила якраз і будуть отою гойдалкою, ну, на якій точно дітлашня захоче погойдатися. Загалом скульптори тут, у парку 50-річчя жовтня, мають створити 9 різноманітних фігур, які будуть одночасно і скульптурами з дерева, і одночасно будуть спортивними знаряддями і гойдалками для малечі. Побажати їм хочеться тільки натхнення, роблять дуже гарну справу. Це була «Країна Он-лайн», країна така, як вона є. На все добре, до наступних включень.